Хмельничанин Артур Войтюк народився в родині військового. Хлопець пішов стопами батька і майже півжиття присвятив військовій службі. Після навчання дві тисячі п'ятнадцятого року потрапив до дванадцятого інженерного полку і розпочав службу на посаді командира розвідводолазного взводу. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року він мав звільнитися, але плани змінило повномасштабне вторгнення. Воїн не міг лишитись осторонь, тому сформував бойовий батальйон і поїхав воювати на схід.
Успішно виконували задачі, дуже. Е, Я завжди виїжджав зі своїми хлопцями.
Під час одного з виїздів поблизу Вуглегірської ТЕЦ, що тоді вже була під контролем окупантів, Артур отримав поранення. У двадцять вісім років йому довелося адаптовуватись до цивільного життя. Не маючи підприємницького досвіду, Артур замислився над створенням робочих місць для побратимів. Вмотивований на успіх, працює вдень і вночі, аби залучити до роботи якомога більше ветеранів.